Привіт! В цьому відео я розкажу про круті інструменти на базі штучного інтелекту, які допомагають покращити та створювати контент. Перше. Topaz Video – це інструмент, який допоможе нам покращити якість нашого відео. Отже, за допомогою цього софту ми можемо зробити апскейл, тобто підвищення роздільної здатності та якості нашого відео. Як ми бачимо, в нас відео дуже поганої якості, і нам треба зробити щось із ним. Отже, ми відкриваємо цю програму, переходимо у ліву сторону, і ми бачимо, що відео в нас зараз шістсот сорок на триста шістдесят. Тому ми обираємо, наприклад, підвищити його до два ка. Ось тут ми обираємо модель. Якщо ми просто хочемо покращити наше відео, то обираємо Proteus. Якщо ми хочемо прибрати шум та додати різкості нашому відео, обираємо Artemis. Якщо ми хочемо зробити апскейл відео, вибираємо Gaia. Але ця модель більше підходить для рендерів з три де-редакторів. І також Theia, якщо ми хочемо додати якісь деталей до нашого відео. Давайте спробуємо Proteus. Натискаємо Preview і чекаємо. І ми можемо порівняти результат. Бачите картинку зліва це до, і справа це після. Ми бачимо, що він відтворює деталі, додає різкості нашому відео та якості. Особливо подивіться, як він проробив волосся. Це просто кайф. І зараз нам просто треба натиснути експорт. Чи є така програма для фото? Так, є. Вона називається topaz gigapixel. Аналогічним чином ми можемо додати фотографію з низькою якістю та роздільною здатністю, обрати ту модель, яка вам підходить. Наприклад, якщо в нас low resolution, тобто низька роздільна здатність, обираємо її, і він робить апскейл нашої фотографії. Ось ми бачимо до та після. Погодьтесь, результат вражаючий. До речі, спонсор цього відео – бібліотека музики Epidemic Sound. Я ним користуюся вже третій рік, і цей сервіс також не стоїть на місці. У них з'явилася функція, основана на базі штучного інтелекту. Називається E A R, тобто в перекладі вухо, а розшифровується як Epidemic Audio Reference. За допомогою цієї штуки ви можете знайти схожі музичні треки. Зараз я вам покажу, як це працює. Переходимо на сайт Epidemic Sound. І, наприклад, мені дуже подобається цей трек. Ось тут з'явилася нова іконка «Знайти якісь схожі треки», або, наприклад, обрати окремий момент та знайти схожий на нього. І ось таким чином ми бачимо схожі результати. Давайте послухаємо.
І ви знаєте, результати дійсно схожі, і я частенько користуюся цим інструментом. Отже, переходьте по лінку в описі до цього відео, реєструйтеся та насолоджуйтесь гарною музикою для ваших відео. ChatGPT – це, звісно, хіт сезону, і я також почав ним користуватися, адже постійно шукати нові ідеї, писати сценарії для відео, переписувати тексти буває важко та виснажливо. Уявіть, що всю базу знань світу завантажили на онлайн-сервер та зробили такий алгоритм, щоб він не тільки робив пошук по запитам, але й писав та перевіряв тексти. Ви вже чули новини про те, що за допомогою цього сервісу можна навіть написати диплом або сюжет до книги. Це так, але я його використовую для створення контенту. Наприклад, давайте запитаємо ідеї для ролику по фрілансу або відеомонтажу. Також він може додати хештеги та зробити унікальні описи до ваших відео або фото у соцмережах. Але найчастіше я його використовую як редактора. Писати сценарій для мене дуже важка справа. Тому я за допомогою Google Docs та смартфону просто надиктовую текст, а потім прошу ChatGPT переписати його по-нормальному. І у вісімдесяти відсотках він робить свою справу добре та зберігає мій час на редактуру тексту. У After Effects є новий інструмент Rotobrush два нуль. Якщо ви користуєтеся першою версією, то я рекомендую перейти на другу, адже вона використовує нові алгоритми, які базуються на штучному інтелекті. Rotobrush використовується для того, щоб вирізати людину або інший предмет із відео. Тобто, якщо ми хочемо позбавитися фону або зробити його темнішим або світлішим, виділяємо те, що нам потрібно вирізати. Як ми бачимо, цей інструмент дуже добре справляється. Там, де ми не хочемо вирізати, а залишити, ми натискаємо Alt і прибираємо ось цю область. Та додаємо ось тут. І найголовніше, в Effect Controls, в Rotobrush вам потрібно обрати версію два нуль. Якщо у вас її немає, то спробуйте оновити After Effects, бо друга версія на голову вище, ніж перша. Тепер натискаємо Freeze і чекаємо. І ми бачимо результат. Наприклад, ми можемо робити ось такі ефекти з текстом. Також, якщо ми хочемо щось прибрати з нашого відео, то Content Aware Fill в новому After Effects також працює дуже круто завдяки штучному інтелекту. Все, що потрібно зробити, це виділити маскою об'єкт, який ви хочете видалити, зробити трекінг, перевести режим маски у Subtract та в інструменті Content Aware Fill натиснути Generate Fill Layer. Замість того, щоб просто копіювати музичний трек, який ми будемо використовувати в відео, потім додавати всілякі аудіопереходи, ми можемо зберегти час та використовувати Remix Tool. Він знаходиться ось тут. Натискаємо лівою кнопкою миші, тримаємо та обираємо Remix Tool, або використовуємо скорочення Alt-Shift-R. І тепер ми можемо розтягнути наш музичний трек за допомогою штучного інтелекту. Він створює майже непомітні переходи.
І навіть створює круте закінчення. В мене було вже розширене відео про те, як я заробляю за допомогою Midjourney. Якщо цікаво, можете подивитися ось тут. Але я просто не міг його не включити в цей список, адже цей сервіс дуже крутий та інноваційний. І давайте подивимося, як він працює і для чого я його використовую. Midjourney – це як chatgpt, але у сфері зображень. Тобто ми вводимо певні промпти, тобто запити, і отримуємо зображення, яке нам потрібно. За допомогою цього сервісу я робив референси для проєктів, а також різні графічні асети, робив обкладинки для постів у соцмережах та навіть на Ютубі. Отже, це також дуже крутий сервіс, який може зберегти дуже багато часу та розширити ваші можливості. Дякую за те, що подивилися це відео. Бережіть себе та своїх близьких. Скоро побачимось. І зараз на каналі кожну неділю буде виходити нове корисне відео. Отже, не пропускайте. Кожну неділю. Капець. Коли я все встигну.